Зазнав важких поранень на фронті, але не зламався. Історія українського воїна Віталія Шумея варта уваги. За підтримки еф ка «Шахтар» чоловік знову став на ноги і почав говорити. Як вдалося досягти такого феноменального результату? Розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Історія відновлення Віталія Шумея вражає. Воїн, що пережив важке поранення, впевнено долає шлях реабілітації. Завдяки підтримці батька, лікарів і еф ка «Шахтар» Ріната Ахметова Віталій вже розмовляє та намагається тримати голову. Про це пише волонтерка Ірина Тимофеєва.
Як твій день?
Нормально.
Втомлений? Чуть-чуть, але маєш ще сили, так?
Нормально.
Добре. Тебе ще багато занять попереду?
Голодает.
Віталік, тримаємо голову. Тримай голову.
У дві тисячі двадцять другому році Віталій Шумей зазнав тяжких поранень під Авдіївкою. Він втратив здатність рухатися, говорити, самостійно їсти. Прогнози лікарів були вкрай невтішними. еф ка «Шахтар» Ріната Ахметова вирішив допомогти, відправивши воїна на лікування до Іспанії, у госпіталь, що є одним із провідних центрів нейрореабілітації у світі та найбільшим у Європі. Після тривалої реабілітації там Віталій повернувся до України і навесні дві тисячі двадцять четвертого нарешті сказав перші слова.
Яке місто?
Украина.
Що?
Шостка.
Шостка. Які ще міста знаєш?
Киев.
Угу. Голосніше. Чи є велике місто Ха? Голосніше.
Харьков.
Молодець.
Львов.
Угу.
Піднімаємо. Ти чуєш мене? Віталік, піднімай праву руку свою, добре? Піднімай. Піднімай вверх. Піднімай сильніше. Тянеш, ставиш на столик. Добре.
Далі, що ти любиш найбільше?
Люблю спать.
А що ще? А гуляти, на свіжому повітрі бути. Любиш, правда?
Когда бабушка.
Пора року з...
Зима.
Так. То перший місяць зими.
Зима.
Гру. Грудень. Перед дзеркалом. Слідкуєш?
Шукаєш перед очима жовтий колір.
За два роки Віталій уже стоїть на ногах за допомогою вертикалізатора, намагається тримати голову і багато говорить зі своїм батьком Сергієм Федоровичем. Ірина Тимофеєва зазначає, наразі словами контролює його, куди пішов, для чого пішов, що бачив.
Я был в едальне, в столовой.
Молодец.
А ты хочешь кушать? Да? А заниматься будешь?
Ну, так мы так.
Ну, громче скажи.
А мы так были там.
Были там, занимались, да?
Ну да.
Угу.
Молодец.
Ну.
Привет.
Будет. Будем заниматься на массаже?
Придется.
Придется. А кто будет заниматься? Андрей или Тарас? Кто? Не знаете, да?
Кожен його крок – це результат титанічної праці як самого воїна, так і медиків. Батько Віталія Сергій Федорович став справжньою опорою для сина. Він постійно підкреслює, що вірить у успіх лікування і поставить сина на ноги. Допомога у реабілітації військових – це лише один із багатьох напрямків роботи бізнесів та фондів Ріната Ахметова. За майже три роки повномасштабного вторгнення вони спрямували на допомогу країні, воїнам та постраждалим від війни десять цілих шість десятих мільярда гривень, а це близько трьохсот мільйонів доларів. Зокрема, сили оборони отримують від Сталевого фронту амуніцію, автомобілі, бронетранспортери, карети швидкої допомоги, тепловізори та рації. Метінвест розробив та поставив понад шістсот сталевих бліндажів для бійців на передовій. Також один мільярд гривень спрямували на проєкт комплексної підтримки оборонців Маріуполя та їхніх родин «Серце Азовсталі». А громадянам у прифронтових зонах та деокупованих регіонах фонд Ріната Ахметова із початку війни передав сімсот тисяч одиниць медикаментів і понад тринадцять мільйонів продуктових наборів із дві тисячі чотирнадцятого року. Такі історії надихають і дають надію, що навіть після найважчих боїв та поранень життя для українських воїнів не закінчується. Дякуємо всім, хто допомагає нашим військовим. А вас, шановні глядачі, попрошу підписатися і підтримати це відео вподобайкою.